Філософія української перемоги в Івано-Франківську дискутували, як розвивати державу після завершення війни. Захід відбувся у межах проєкту «Десятих Бандерівських читань» про перспективи економічного, геополітичного та демографічного майбутнього України наша Оксана Гуменяк розкаже.
Дискусія починається із відеозвернення директора Недержавного аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень, молодшого сержанта п'ятої окремої штурмової бригади Юрія Сиротюка. Зараз він воює під Бахмутом.
Ми звикли жити в постколоніальній державі, кордони якої визначені окупантами. Ми звикли жити в державі, де українці мають мінімум прав і дуже багато обов'язків. Ми звикли жити в державі, де державою керують чужинці, і коли українець досягає будь-яких результатів, це викликає велику, величезну істерику популістсько настроєного, налаштованого суспільства. Але повірте, Україна може бути або великою, або ніякою. Після цієї російсько-української війни, яка неодмінно має закінчитися на руїнах Кремля і яка неодмінно має привести до розвалу Російської імперії, Україна має стати геополітичним і політичним лідером між Європою і Азією.
Про філософію української перемоги та її втілення в життя варто говорити вже сьогодні, переконана експертка Тетяна Бойко. На її думку, країна знаходиться на початку глобальних світових процесів, змін у структурі геополітики і задає їм тон.
Ми говоримо швидше про філософію української перемоги, про напрямну нашу певну стратегію, яким чином перевести цю перемогу до дійсності. Що означає ця перемога для кожного з нас, чи для загалом суспільства, для держави і, власне, для світу? Адже Україна зараз стоїть на кону міжнародних таких глобальних процесів, можливо, змін в структурі геополітики, і Україна задає тон. І, власне, як використати цю можливість для користі України, українських територій, як максимально дати можливість Україні розвиватися після перемоги.
Саме тому десяті бандерівські читання і піднімають тему філософії української перемоги. Втім, потрібно говорити не лише про вигнання окупанта, а й про розвиток країни після війни.
Це не тільки шлях до перемоги, це важливо, щоб мобілізувати націю, які є шляхи. Але е, шляхи, звичайно, е, робота кожного на своєму місці, мобілізація всіх, здорова мобілізація всіх зусиль суспільства, економічних, суспільних, передусім все для, для перемоги має працювати, для посилення держави дипломатичного у світі.
А які є шляхи?
Але тут є питання, що якщо десь перемога буде швидка чи, чи довга, якщо довга буде, ми будемо якісь ресурси втрачати, нам треба знайти шляхи їхнього відновлення. Буде швидка перемога, є великий ризик, що ми не знатимемо, що з нею робити, і е, дуже швидко інші гравці у світі перекреслять ті шляхи, які для нас відкриваються. Тому нам треба мати вже зараз чіткий план розвитку.
Як жити у нових реаліях, про це варто подумати заздалегідь, переконані місцеві посадовці.
Дуже важливо мати такий план З національної, і, зокрема, з націоналістичної точки зору. Тому що такий план, як нас облаштувати, я переконаний, десь на Заході мають. І цей план буде передбачати там нівеляцію нашої ідентичності, ліквідацію нашої культури, нашої символіки, нашої мови, знівелювання, аби в майбутній інтегрованій Україні в Європі українці нічим не відрізнялися від будь-кого іншого. І, до речі, це так само передбачено сьогодні одна з таких дискусій під час сьогоднішнього заходу. От, а українці повинні зі своєї точки зору захищати свою самість, свою ідентичність. Одним словом, якщо сьогодні тема дискусії філософська філософія української перемоги, то я дуже лаконічно кажу, така філософія є, і цією філософією є націоналізм.
Націоналісти думають про майбутнє. Вже сьогодні треба думати, що буде завтра, як буде змінена правоохоронна система, як судова буде змінена реформа, як буде змінене суспільство в нових умовах після перемоги і е, з розумінням того, що, на жаль, е, ворог нікуди не подінеться.
Якою буде Україна після перемоги? Її роль у формуванні нової безпекової формули Європи та зовнішньополітичні завдання після закінчення війни? Відповіді на ці питання учасники бандерівських читань, окрім Франківська, шукали у Львові та Тернополі.